Справжні футбольні баталії вирували на стадіоні «Спартак» у Дубні. Тут проходив фінальний турнір Кубку дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненської області серед дітей 2012 року народження.
Рівненська обласна асоціація футболу запровадила Кубок дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненської області. По чотирьох вікових категоріях дітки були від 10 до 16 років. Всього в цих змаганнях прийняло участь 62 команди з області. Сьогодні ми проводимо в Дубно фінальну частину дитячих змагань і серед діток 12 років. По суті, це вже цей кубок обласний закінчується, бо були дітки 16 років відіграли фінал, фінал був в Сарнах. Дітки 14 років відіграли, фінал був в Рівному, і дітки 10 років, фінал був в Здолбунові. Так як дубенська команда приймає участь в цих фінальних іграх, вирішили, що все-таки зробити фінал в місті Дубно.
За призові місця змагалися команди з Дубна, Здолбунова, Рівного та Зорі. У результаті команда дитячо-юнацької спортивної школи «Дубно» здобула бронзу, обігравши команду «Олімп» зі Здолбунова.
Ми поїхали на ці змагання перемогти. Було команд, не знаю сам скільки, ми грали, викладалися, ну, повну, що грали всі, що ніхто не відставав ні від кого, грали всі, що ми грали, ми зіграли достойно.
Дитяча спортивна школа міста Дубно зайняла на сьогодні третє місце, тобто в обласних змаганнях. То я думаю, тут радіти треба всім батькам, всім представникам, скажімо, спорту, що наші діти досить гарно тренуються, тобто працює відповідно спортивна школа у відповідному, скажімо, напрямку. І на обласних змаганнях, я вам скажу, 62 команд зайняти третє, це, я рахую, що це досить потужно. І ми тішимося, скажімо, тим, орган місцевого самоврядування, відділ молоді та спорту, що ми, як приймаюча сторона, могли забезпечити відповідно полем.
Таким чином, за кубок переможця змагалися команда «Верес» та «Зоря». Останні й виграли з рахунком 1-0.
Верес команда дуже фізично сильна. Вони нас інколи перебігають, тому що ми фізично слабші за них, але ми команда технічна, вміємо розігрувати м'ячі, і так ми перемагаємо.
Грали добре в фіналі. Тільки трошки щось не хватило, щоб забити.
Варто зазначити, що це вперше на Рівненщині проходять такі масові змагання серед дитячо-юнацьких команд за Кубок області. У підсумку змагань визначили кращого гравця у кожній команді. Кожна команда отримала кубки та дипломи, а гравці – медалі за участь.
Діти, вони і так зараз у нелегкий час, час війни, вони все-таки і отримують стреси, і отримують цього. І ми повинні все зробити для того, щоб цих дітей трішки відволікти від цих таких, ну, проблем, від цих тих самих тривог, тих самих новин, бо вони так само дивляться і слухають. І діти повинні грати в футбол. Тим більше, що футбол – це є самий масовий спорт в світі. І чим більше дітей буде залучено в цей вид спорту, тим, мабуть, буде. І все-таки це наша зміна.